Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Нарешті я більш-менш здорова, нормально себе почуваю, <clears throat> можу говорити, вже горло в мене не болить і голос не хриплий, тому, думаю, відзніму вам відео розпаковочку. Мені прийшла сьогодні посилка з компанії Livesta та з компанії, не з компанії, а із сайта Makeup. Отже так, не звертайте увагу, я так трішки, особливо не марафетилась, трішки вії, вії підкрасила і брови. А так взагалі тон поки що не можу наносити, так як у мене така трішки ситуація така трапилась. Я прибирала непотрібне волосся на обличчі полосками для депіляції, і, і оці полоски мені пошкодили шкіру. Як ви можете бачити, то у мене ось тут є слід такий, шкіра з, здерлась з полосками, і на підбородку, бачите, що робиться? У мене такі травми. Отже, такий відступ. А тепер <clears throat> давайте перейдемо до розпакування. Покажу вам спочатку Livesta. Це по дванадцятому каталогу замовлення. Ну, я більше не буду робити, це отаке одне замовлення зробила. Там більше собі там замовила, ну і дещо там родичам. Отже, давайте покажу вам. Ось перше, що це ось такий чай. Він йде, ну, така як заварка, розсипчатий. Це із, так, чорний листовий зі шматочками апельсина вісімдесят грам. В каталогах ці чаї не представлені, а вони, в, як на сайт заходите Livesta, там є товари, які онлайн лише доступні, і ось чаї саме онлайн. Захотіла спробувати щось таке цікавеньке, тому це собі. Далі замовила собі ось такі полоски для депіляції.
В мене зараз там уже закінчуються, і там вже дві, і бачите, що вони ці полоски будуть нормальні. Так як я вибрала собі саме для чутливої шкіри, тут двадцять сім штук. Побачимо, була гарна ціна в каталозі на них, в принципі, я так порахувала ще й знижкою, то вигідніше, ніж купувати в Єві чи у Watsons, де я постійно брала. Тому вирішила спробувати. Так, потім е, замовили в мене е, батьки ось такі е, антистрес, такі вітаміни. Так, це фітокомплекс на травах та вітаміни групи Б. Антистрес. Ну, побачимо, ще ми тільки починаємо знайомитись з цими вітамінами різними, що в Livesta представлені. Я зараз п'ю також молоді суглоби. Ну, не знаю, ну, я сказала б, що начебто краще стало, вже в мене так коліна не крутить. Ну, а ось ці не знаю, батьки будуть тестувати. Потім була гарна акція, якщо купуєш мило таке, три штуки, то там знижка тоді йде. Це із аргановою олією. Ось так воно виглядає в такому в пакетику ще. Об'єм, не об'єм, а вага сто грам. Ну, таке величеньке. Тому замовила три штучки таких. Так як у мене чоловік користується таким милом брусковим, то йому замовила два в запас і одне е, мамі. Так, і ще е, більш-менш така гарна акція була на ось такі засоби для миття посуду п'ятсот мілілітрів. Там представлені вони в двох ароматах: алоє вера та яблуко. Так, оце ще з алоє вера, він ще із іонами срібла, гліцерил, гліцерином та алантоїном.
Ну, ось такі два. Одне собі взяла, а одне е, мамі чоловіка. Так. Ну, і таке там ще замовила ось такий пакетик гарний. Подобається мені. Це в мене, я замовила, в мене в Avon замовляли там ем, на подарунок такий набір дитячий для дівчинки. І я вирішила, що із Livesta захотіла замовити ось такий пакетик гарний, якраз, щоб той набор в оцей пакетик покласти, буде дуже гарно для дівчинки. І ось такий ще пакетик, також це такий чоловічий, можливо, також комусь буде на подарунок із чоловіків. Так, ну і ось каталог наступний. Це тринадцятий. Дія каталога тринадцятого з двадцять сьомого листопада по двадцять четверте грудня. Я ще не дивилася, погортаю і, звичайно, відзніму відеоогляд на канал викладу. Ось таке в мене невеличке замовлення в Livesta. А тепер давайте подивимось. Ось така в мене невеличка посилочка з мейкапа. Це я участь приймаю в мейкап-клубі, там інколи різні там пости роблю, викладаю про продукцію. І то, там часто беру участь в різних, в різних розіграшах. І мені прислали три продукти. Ці продукти на затест, щоб я протестувала і потім е, зробила е, пост-відгук на ці продукти. Це безкоштовно мені прислали, нічого я не платила. І я хочу так, щоб ви розуміли, які продукти мейкап присилає на затест. Я вам назву, скільки ці продукти коштують на мейкапі, якщо їх, ну, купувати просто. Я вам буду зараз показувати. Зараз я е, знайду, я тут скріни зробила. Покажу вам. Угу. Так, отже, показую. Перший продукт, який на затест, це ось такий бальзам для губ.
Зволожуючий, це із гуавою. Бренд Tink. Вже не перший раз Makeup присилає там в подарункових боксах саме продукцію Tink. Це, якщо не помиляюся, наша українська. Так, це наша українська фірма. Ось такий гарний, великий об'єм, гарна така упаковочка. М, і аромат також прикольний. На мейкапі цей бальзам коштує сімдесят вісім гривень. Ну, непогана ціна за такий великий об'єм. Звичайно, що буду ж тестувати, як ці, ці продукти мені будуть по дії. Але я думаю, що мені сподобається. Так, далі. Далі. Ось такий прийшов зігріваючий бальзам для ніг з екстрактом імбиру та корицею. сорок п'ять мілілітрів. Такий невеличкий. Зараз в багатьох в таких акціях на мейкапі. Ось оцей бальзам також в боксах представлений. Тому, так, зараз скажу. На мейкапі він коштує шістдесят дві гривні. Ось такий маленький. Також будемо тестувати. Так, а що це бренд Shelly? Так, а хто, що це за бренд Shelly? Потрібно було подивитися. Можливо, це також український. Ну так, це також український бренд. Буде дуже цікаво протестувати. Так, далі. А тепер два продукти цікавих, які не бюджетні. Перший це ось такий, як сказати, крем для шкіри навколо очей. Зволожуючий крем для повік з гіалуроновою кислотою та зеленим чаєм. Це бренд Derma E. І це бренд не український, це якийсь американський, якщо не помиляюся, бренд. І він коштує на мейкап, на мейкапі п'ятсот сімдесят шість гривень. Об'єм чотирнадцять мілілітрів.
Тому я дуже приємно вражена, що е, такі небюджетні засоби навіть присилають на затест безкоштовно. Виготовлено в Америці. Я буду із задоволенням тестувати цей засіб. Мені дуже приємно, що такі подаруночки. Так, і останній засіб — це ось такий комплексний зміцнюючий засіб для волосся. Ось так виглядає. Бачите, як запаковано, щоб не відкрилося, щоб нічого не вилилось. Об'єм сто мілілітрів. Так, це в нас бренд ейч кью Beauty. Це також, так, це в нас виробник Швейцарія. Також це не наш бренд. І цей засіб на мейкапі коштує чотириста сімдесят гривень. Також не бюджетний. Будемо користуватися, будемо тестувати. Я дуже люблю ці всі засоби для волосся, дуже люблю за волоссям доглядати, тому буде дуже цікаво. Отже, ось такий подаруночок. Дуже приємно, я дуже вражена, що мейкап це зробив ось такий мейкап-клуб, щоб люди, блогери, можна сказати, ділилися враженнями від використання, щоб інші користувачі сайту могли подивитися відгуки про продукти, знати, ну, як діє той чи інший засіб. І що ось він так, як сказати, поощряє блогерів, які роблять там публікації, постійно влаштовує якісь розіграші і дарує ось такі гарні подарунки, щоб ми тестували. Це вже не перший бокс подарунковий я виграю, це вже третій, якщо не помиляюсь. Ну, класно. Тому ось так. Пишіть, як вам продукти, чим ви користувалися, буде цікаво дізнатися. І побачимось ось вже скоро. Нарешті я себе <laughs> нормально почуваю, тому вже відзніму всі відео, які я планувала.
І чекайте, буде багато всього цікавого. Тому не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і ділитися своїми враженнями від продуктів, які, можливо, ви користувалися. Побачимось вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!